Ostvytsya 2 травня. Вже почали косити. Глянемо, що там на купелі. Вода вже спала, прозора стала, гарненька. Берег викошений частково нутріями, частково косаркою. Те, що похиле, то нутрії повикошували з качками. Вже овечки кличуть. Ну, а це вже ми так підкошуємо територію там, де люди ходять. І лишаємо частину для овечок, щоб вони паслися. Там є некошена трава, тільки кропиву збиваємо. Це зробили доріжку таку до купелі. З модрини також. Це сама купіль. Раз в тиждень миється, вичищається. <clears throat> Водичка чиста. Тут з двох джерел вона затікає. 5000 літрів води за годину переливається в струмок з купелі. Ну і оновлюється вся вода в купелі. Вже чекають пастися йти. На ніч даємо сіно їм, зернові. Що, йдемо чи ні? Ходім. Пішли, дракони. Пішли, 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 пішли. Ну, які ви гарні. Босьович. Шильце. Ходім. Бій, малий. Коза не вівці. Бося. Босьович. О, який він гарнючий. Так, не жерти, бляха. Ти що робиш? Що робиш? Олені, пастись, пастись, пастись.
Наша набережна. Качечка вже продовжує сидіти на яйцях. Виглядає тільки цілий день. Хто тут ходить? Перевірка прийшла знов. Босьович! Які вони гарні. Хтось хоче впасти в воду. Найсмачніше листя на березі.
Бачиш, ні. Трави не хочуть, зеле кору давай.
Портал уже майже зелений. Це наша набережна. Біля кухні Оствиці вже перероблена трошки. Фотосесії. Трава піднімається. Кульбаби. Скоро все жовте буде. І в шпаківнях поселилися шпаки. Це єдиний дубочок на Оствиці. Гарненький. Він був в два стовбури, один стовбур зрізали, він так гарненько пішов, розійшовся, укріпився. Красень. Ці сидять на березі щось. Тут їм трохи людей багато, люди їх турбують. От вони зразу влітають біля доріжки. То був би очерет, вони би там вже б сиділи на яйцях. А ця розумна собі на горі, ніхто їй не заважає, тільки дивиться на нас. Крячки прилетіли трохи пізніше, чим мартини. Мартини були постійно, десь тут зимували, а крячки поприлітали. Квестова кімната ще не закінчена. Хатина, точніше, квестова. Але вже тут живе лішак.
Ще трохи з нею роботи є. Люди в купелі вже є, купаються. Цілу зиму купалися. Це гостинна хата наша. Травичка кликшена, гарненько все виглядає. Все зелененьке. З осик тільки дві штучки не прижилося. Демони їх завалили. Так гарні деревця повиростали. Вже листя попіднімалося вже гарненько. Замість цієї липу дітвора посадила. Ну, цю вдалося якось врятувати. З корінця виросла. Все обгризли, зламали. Але підніметься. Ну, цей чорненький малий — це наше єдине поповнення. Мінус один баран здоровий, плюс один баран малий. Баранець, який дуже хотів жити. Така спрага до життя, що не в кожного є. Вивільга співає. Краса. Їх майже не видно, такі гарні жовті птахи. Їх видно, коли вже починають з гнізд малі вилітати. А так вони все в верхівках дерев. Ну, співають гарно. Це глиняна майстерня зсередини. Тут джерело у нас. Ось така майстерня. Це джерельце ще одне. Ми тут воду набираємо на їжу, на чай, на каву, на все. Провели з того берега. Пасуться. Травичка низенька, їм зручно.
Так, Фрося, Джина. Джина, що ти там? Фрося. Що ви? Хру. Тобі вже якихось макаронів накидали. Фрося не страждає. Джина. Грійся. Фрося. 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 Фрося не лазить в камеру. Джина. Ну да, ти найгарніша. Тебе треба знімати. Аюшка. У нас офіс і крамничка. Два в одному. Пакується добро. Ось така крамничка. Це наша платформа, ми побудували плавуча. Лайсве, Лада, Гунгнір, дракар, довбаночка. Це от велика довбанка. Ми цього року вирішили на воду не ставити, її надто рідко беруть. Там ще довбанка, яка не на ходу є у нас під навісом, ткацькі верстати, гойдалка, майстерня наша, де ми все робимо. Моторки, робочі коники. Нутрі виходять по черзі. Чорна живе окремо, ці окремо. Десь тут іще малеча є, може сьогодні дозніму їх. Що ти там, старенька? Курочка вже ходить, пасеться, вода впала. Продовжуємо стригти.
Лишилося дві. Джина, що робиш?
І в офісі.
Хорошо, все, обняла вас, до зустрічі. Ага.
Дивися, і не спішить навіть. Ідіть гулять, біжіть, біжіть. Тю-тю.
Ой, ой. А білих оцих не стрижете?
Лебеді час від часу є на озері. То одна пара, то друга. Цього року вони все частіше і вже довше затримуються. Джина. І що? Не піде тобі така хата, ні? Ондатри наглі весною. Путь. Втекла. Ті шпаківні, що нижче висять, у них живуть горобці. Тут уже три роки, мабуть. Чи два, три. 3 роки виводять уже своє потомство тут горобці. Цвіркає, зазиває. Горобців у нас багато. Добрий день.
Так гарно підстригли всіх, що я навіть не впізнала.
Ну,
Да.
кози.
Що тут? Де вівці? Одні кози. Босьович. Їмо. Їмо, їмо, чекайте. Чекайте, ну. Ну, бачите, і більше вас поміщається тут. Як пострижені. Ну, рибку на вечір видно. Трохи погано видно, нападало з верби. Але риби багато. Все, вечір, треба вже збиратися.